Доброго дня, друже! Тема сьогоднішнього уроку – ступені порівняння якісних прикметників. Давайте пригадаємо, що таке якісні прикметники. Якісні прикметники називають ознаку предмета, яка може проявлятися в більшій або в меншій мірі. Якісні прикметники мають ступені порівняння та відповідають на запитання який, яка, яке, які. Наприклад, зелений – зеленіший, високий – вищий, дуже високий. Також до якісних прикметників належать риси характеру людей, фізичні та вікові характеристики. Наприклад, висока жінка, гарний хлопець. Тобто, надалі ми будемо розглядати винятково якісні прикметники, адже лише вони мають ступені порівняння. В українській мові існує два ступені порівняння прикметників – вищий та найвищий. І в кожному із ступенів розрізняють дві форми утворення прикметників – просту та складену. Звернемо увагу на таблицю. Вищий ступінь порівняння означає, що в одному предметі є більше чи менше певної якості, ніж в іншому. Наприклад, Дніпро довший за Буг. Проста форма вищого ступеня порівняння створюється за допомогою додавання до корня або основи слова суфіксів «ш» та «іш». Наприклад, веселий – веселіший, розумний – розумніший. Складена форма порівняння вищого ступеня утворюється дуже легко шляхом додавання слова «більш» або «менш» до звичайної форми прикметника. Наприклад, більш швидкий, менш веселий. Найвищий ступінь порівняння є свідченням того, що в цьому об'єкті відповідна ознака проявляється найбільшим або найменшим чином у порівнянні до всіх інших об'єктів. Наприклад, Київ – найдавніше місто в Україні. Проста форма найвищого ступеня порівняння утворюється за допомогою додавання до прикметника вищого ступеня порівняння таких префіксів, як най, як най і що най. Наприклад, найшвидший, якнайвеселіший.
Складена форма порівняння найвищого ступеня утворюється так само, як і форма вищого ступеня, за допомогою додавання слів найбільш або найменш до звичайної форми прикметника. Наприклад, холодний, найбільш холодний. Винятки. Запам'ятай, що ступені порівняння ніколи не утворюють якісні прикметники з префіксами пре, над, ультра, екстра, архі, за. Наприклад, прерозумний, архіважливий і так далі. Ніколи не утворюють ступені порівняння прикметники із суфіксами еньк, есеньк, усіньк, юсіньк, енз, ен, ущ, ющ, уват, юват, ав та яв. Наприклад, синюватий, страшенний. Не утворюють ступені порівняння прикметники, які означають сталі ознаки. Наприклад, німий, сліпий, порожній. Також не утворюють ступені порівняння прикметники назви кольорів, які утворилися від назв окремих предметів. Наприклад, помаранчевий, малиновий, шоколадний, а також складні за будовою слова, такі як темно-сірий, чорноокий. А також не можна утворити ступені порівняння за допомогою слова «самий». Самий веселий. Неправильно. Говоримо найвеселіший. Або додаванням слів більш-менш, найбільш, найменш до простої форми вищого ступеня. Більш розумніший. Неправильно. Треба казати більш розумний. Зараз пропоную потренуватися та перевірити свої знання. Перше. Ступені порівняння можна утворити від усіх прикметників варіанта. Друге. Обидві форми ступенів порівняння утворено правильно у варіанті.
Третє. Четверте зайве. Знайди слово у кожному рядку. Закресли прикметники, від яких не можна утворити ступені порівняння. І останнє редагування. Виправ помилки. Я впевнена, що в тебе все вийде. До нових зустрічей!